А вам не здається, що це трошки схоже на Радянський Союз, дідочки зі стрічечками і такий марш. Рап, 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 тап.
Ну, я е, так і сказав в своєму вітальному слові, що воно е, вперше за останні, ну, как би, е, така ініціатива, така форма проведення, е, в, в останній час е, її не користувалися, але історично така, така форма була. Але, е, знаєте, в Радянському Союзі ми багато чого знайдемо е, і такого, що ми не критикуємо, а в житті е, користуємося. Само по собі потяг він існував вже і до радянських часів, хоча розвинений був менше. Е, чи є ця форма? Ну, я думаю, що критерієм має бути реальний результат. Якщо е, учасникам цієї ініціативи вдасться підтримати наших військових і якесь е, слово донести до населення і на сході України, і в інших куточках, які об'єднає, згуртує людей, я думаю, що ця ідея гарна буде і форма буде е, така сучасна, незважаючи на те, що таку форму застосовували і в Радянському Союзі.
Ні, навіть не сама ідея потягу, а навіть це зустрічання, коли звучить козацький марш, але зміст все-таки і принципи підходи дуже подібні до радянських.
Ну, ми можемо спитати учасників агітпотягу, не вважаєте ви, що...
До потягу в мене претензій немає, я маю до зустрічі це.
Ні. Ні, ну сама зустріч. От ви, ви не вважаєте, що щось є радянське в той формі, як ми зустрічали вас? Там журналісти, така, така думка виникла.
Все добре. Що вам не подобається?
Ні, просто мені воно подібне по фор...
Козацький марш? А що повинен бути радянський?
Ні, не козацький марш, а саме по формату зустрічі трохи воно нагадує якісь радянські зустрічі. Ні?
Нічого не нагадує.
Вам подобається?
Все добре прийняли, нормально. Діти зустріли.
Що для вас ця поїздка?
Поїздка донести до людей Луганської, Донецької області, що ми всі сини та доньки України і що країна у нас одна.
Доноси, доносити ідеї е, сучасної України до е, населення, до мирних мешканців і на Сході, і в інших частинах України, поєднувати їх між собою. Тому вона заслуговує на підтримку, і сьогодні ми вітали учасників цієї події.
Помиляюся. Трішки можете розповісти про сьогоднішній захід?
Ну, ви знаєте, я не зовсім обізнаний, але знаю, що в цьому потязі є, наприклад, пересувних два кінотеатри. Так як мене поінформував священник Київського патріархату, який супроводжує цю місію. Це означає, що потяг приїздить і цей кінотеатр починає працювати. Будуть проводити дітей, людей, показувати фільми. Тобто дуже гарна ідея е, робити такі заходи.
Де буде знаходитись цей
Він їздив, їде в різні точки, тобто Маріуполь, потім роз'їжджаються ще по різних містечках, куди є залізничний вузол, і таким чином буде охоплювати багато місць Донбасу.
Це поїзд з'єднання, волонтери всіх областей збираються, їдуть на схід. Ми підтримуємо цю акцію, звичайно, залучили до цієї акції дітей. Дуже жалко, що ми дізналися, у нас мало було часу, всього один день практично, але ми змогли зорганізуватися. Діти виготовили поробки буквально вчора до вечора, до ночі виготовляли, малювали малюнки для того, щоб волонтери передали на схід ці поробочки нашим солдатам, для того, щоб їм хоч чуть-чуть нагадати про домашнє вогнище, про, згадати про своїх дітей, про родини.
Допомагати е, нашим воїнам, адже їм вар... вони повинні відчувати нашу підтримку. Ми ж одне ціле.
Які саме солодощі, які подарунки?
Е, Солодощі ми е, подарували, подарували їм е, цукерки, печиво, е, згущенку, е, каву, чай і вс- засоби особистої гігієни також.
Більш детально.